Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, знаходимось зараз в курортному парку Адамівка. Йдемо від джерела Едвард до джерела Юзя. Пройдемось курортним парком, якраз бульвар Торосевича до вашої уваги. Сьогодні на календарі вже 17 листопада, неділя, і зараз 11:30. Ще бювет зачинений, але люди помаленьку бачимо з верхньої частини курорту, я так думаю, що це з санаторію, напевно, Кристал. Потихеньку йдуть в сторону бювету, йдуть погуляти, можливо, водички попити. Можливо, думають, буде якась реклама якогось із концертів, які там частенько бувають в Палаці культури Шевченка. Ну, а ми, друзі, йдемо, пройдемось, чудова погода. І заодно поговоримо про одні такі цікаві речі про Трускавець, про які, можливо, ви навіть і не чули, і не знали. Отже, топ-5 маловідомих фактів про Трускавець. Приїжджаючи на відпочинок до Трускавця, туристи, як правило, орієнтуються на оздоровчі послуги курорту. Однак містечко цікаве не тільки із лікувальної сторони, але й з боку історії, географії, унікальної природи. Для поціновувачів історичних фактів цікавою буде інформація про створення курорту та його розвиток на початку 19 століття. Отже, перший цікавий факт. Трускавець був одним із перших електрифікованих містечок на Львівщині. Це свідчить про те, що фінансова група, в якій в той час належав курорт, вирішила про його перспективність. Чималі інвестиції полилися на курорт. Сюди була проведена окрема гілка залізниці, що відкрила новий курорт для Західної Європи. Безпосереднє залізничне сполучення із Прагою, Віднем, Краковом, Познанню, Берліном, Варшавою привело на курорт сотні туристів, серед яких завжди зустрічались керівники держави, відомі політики, депутати, митці. Фактично Трускавець 19 століття був культурним центром Східної Європи. Другий факт. Трускавець не був цілорічним курортом. Як би дивно не звучала така інформація, але в минулому курорт приймав відпочивальників тільки під час відпочинкових сезонів, які тривали перший з 15 травня до 30 червня, другий з 1 липня до кінця серпня, а третій тільки в вересні. Причиною того, що курорт Трускавець функціонував не цілорічно, була недостатня кількість кваліфікованих медичних спеціалістів. Третій факт. Архітектурні шедеври Трускавця збереглися в доброму стані і досі. Однією з перлин архітектури у закопанському стилі залишається будівля музею імені Михайла Біласа. А власне тут колись розташовувалась одна із найбільш вишуканіших віл Трускавця під назвою Гопляна. У 30-х роках 19 століття тут гостював посол США в Польщі, президент Туреччини, Естонії.
та інші почесні гості. Четвертий факт. В міжвоєнний період Трускавець став одним із найбільш динамічних та популярних курортів. В період з 1923 до 1939 років кількість туристів, що приїхала на відпочинок у Трускавці, збільшилась вп'ятеро. П'ятий факт. Всього в Трускавці використовувалась лікувальна вода із 8 природних джерел, половина з яких вживалась всередину, це Марія, Софія, Броніслава і Нафтуся. Ці джерела мають комплексну дію на організм. Сьогодні вода з цих родовищ подається до бювету. Ще 4 джерела використовувались для лікувальних ванн, а саме Сировиця, на Пам'ярках, Едвард і на Липках. Курорт Трускавець – унікальний оздоровчий центр з багатою історією та чималим досвідом в туристичній галузі. Відпочинок у Трускавці – це гарантія якісного сервісу та найвищого рівня послуг. Сьогодні на курорті функціонує чимало оздоровчих закладів, безперечними лідерами поміж яких є такі готелі, як готелі, санаторії, як Ріксос, Міротель, санаторії Карпати, Шахтар, Перлина Прикарпаття, Молдова, Лісова пісня, Вілли Вікторія, Хижина Спа, також готель Моцарт, ну, і багато інших. На курорті з кожним роком відчиняються якісь нові заклади. Також серед цих таких тисячників санаторіїв виділяється зараз санаторій Кристал, також ще є санаторій Кришталевий палац. Ну, а деякі санаторії зараз, на жаль, зачинені, такі як Рубін, Янтар і Алмаз. Надіюсь, друзі, була цікава для вас така інформація. Топ-5 таких маловідомих фактів про курорт Трускавець. Ну, в подальших відео буду шукати для вас ще якусь цікаву інформацію, про яку ви, можливо, не знали і не здогадувались. Під деякими вже відео моїми з'являється, ну, бачив деякі коментарі, що ну, забагато я говорю під кожним відео, а люди хочуть просто послухати шум, вуличний шум міста, що люди говорять, як машини їздять, ну, можливо, і дійсно дуже гарна сьогодні сонячна погода, не знаю, як пройде цілий день, але ну, зараз плюс 4, сонце вийшло. А ми з вами, друзі, йдемо до джерела Юзя, подивимось на ту маленьку водойму, яка є Майже в самому центрі курортного парку Адамівка є там такий зараз прекрасний лебідь. Минулого року, я пам'ятаю, він ще був малий і ще мав такий коричневий окрас. Зараз він, його не впізнати, він біленький, гарненький. Ну, єдине, що сам. Також на ту водойму прилітають дикі качки. Люди регулярно приходять, їх тут підгодовують. Ну, минулого року в цей же самий період я знімав тут відео і, ну, качок було стільки диких, що просто, не знаю, там було біля 200. Зараз їх набагато менше, напевно, десь штук 50. Не знаю, з чим це зв'язано, але вже листя все облетіло. І зараз добре видно, що вже курортний парк Адамівка не такий густий, як був ще років 5 тому. З кожним разом, коли проходить якийсь буревій, тут постійно ламаються якісь дерева, якісь вже старі просто сохнуть і їх зрізають. Ну, а молоді ще виростуть не швидко. Влітку так не видно, коли дуже багато листя на деревах. А зараз це видно. Люди, бачите, тут зупиняються біля цієї водойми і всі хочуть покормити і лебедя, і диких качок. Дуже гарно світить сонце.
Треба щось взяти якусь рибу, щось.
Отже, друзі, пишіть в коментарях, якщо вам цікава така інформація про Трускавець, буду і надалі знімати для вас відео в такому форматі. І обов'язково напишіть, чи обов'язково говорити впродовж цілого відео, чи просто ви хочете послухати звуки Трускавця. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте також за телеграм-канал. Дякую також всім спонсорам, які підтримують канал Truskavets Travel. І також всім людям, які пишуть коменти, ставлять лайки, ну і просто дивляться канал Truskavets Travel. А ми вже підійшли майже до джерела Юзя.
Є тут такі старовинні сходи, які обросли мохом і виглядають ще старішими, ніж вони є. А зараз біля джерела ні живої душі. Вода тече, людей немає. Ну, зараз на курорті набагато менше людей, ніж було місяць тому. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!